Посеред Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, і мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна.
Я хочу, по-перше, сказати велике дякую всім вам за те, що ви нас запросили. Коли ми бачимо всі ці обличчя, ми розуміємо, що все це не дарма. Ми розуміємо, що тільки в об'єднанні сила. Якщо ми бачимо такі обличчя, як ви, які намагаються робити добро, ми розуміємо, що якщо буде сильний тил, будуть живі наші захисники. Тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо подолати нашого ворога. І у нас буде прекрасне майбутнє. Дуже вам дякуємо за те, що запросили нас. Нам дійсно це для нас це важливо.
Ненька Україна. Піднімайся, чуєш, доки серце б'ється. Рана не смертельна, це тобі здається. Не здавайся, друже, не втрачай надії, доки кров гаряча твоє серце гріє.
За Україну, за волю, безстрашно пішов бій. Я вірю, настане мир на землі моїй. Я просто чекаю, щоб ти прийшов живий. Я дуже кохаю тебе, герою мій. Волю та біду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сонце наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одного, знай, переживемо цю війну.
Без звуків сирен і тривожного сну, щоб знов не відчути холодну зневіру, бо в нас уже вкрали спокійну весну. Так хочеться літа із запахом тиші, де дзвінко лунають пісні солов'я, де вітер із ніжністю трави колише, де росами вкрита родюча земля.
Мамо, горлице рання, захисти від страждання, о прекрасний світ. В ньому руки материнські ніжні, рік його пригадаю, і рятує за долю мамин заповіт. Оберіг мій небесне ім'я, мама моя.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива стала небосинь блакитна? Чому від суму не співає птах? Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих сльозах, що згинули в боях, що матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печаль і сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини.
Мова — це мудрість,
мова — це сила,
мова — це єдність, і мова — це красиво. Мова — це світ,
мова — це бачення. І це не просто букви, Мову ніхто не спинить.
бо мова має значення.
Якщо їй рот закриють, то замовкають люди.
Вони летять.
Ну, я, як представник влади, вимушений іноді, як то кажуть, тримати руку на пульсі і слідкувати за нашими ворогами. І ми бачимо і в телеграм-каналах, як йдуть і концерти, і дитячі, і на ворожій території. І там немає в очах дітей нічого, тому що там ламають дітей, там ламають дітей через коліно. Я от черговий раз побачив, що ті, хто приймав сьогодні участь, вони це роблять щиро. Вони це роблять з любов'ю. Все, що вони говорять, вони пропускають через себе. І це показник щирості. І саме щирість, вона також проходить через наших військових, військових волонтерів. Дякуємо вам за щирість. І в черговий раз об'єднуєтесь і показуєте, що ви справжні українці. Ну а коли ми об'єднуємось, нам жоден ворог Не страшний, і його для нас немає. Ми його так перейдемо і підемо далі в рух.
Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія.
Настане час, і кожен з нас забуде страх, але не забудем, як палали наші міста в вогнях.
Рідна Україна, з тобою назавжди.
Ми цілим світом відсвяткуємо перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна, чекає вдома жінка чоловіка й мати сина.
Хай зігріє нас любов, надія й віра, бо жити мирно і вільно — це українська мрія.
Разом з тобою ми пройдемо крізь всі шляхи. Ти лиш тримай мою руку в своїй руці.
Темрява не переможе світло, що в кожного з нас.
Я обійму тебе, як знов настане мирний час.
Один ми світ, ми Україна. Чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.